Вітаю вас, діти! Триває осіння пора року з теплими сонячними днями. Тому багато хто із вас з батьками їдуть відпочивати на природу, до лісу чи парку. Та на вас там може чатувати небезпека від зустрічі із дикими тваринами. Хоча вони уникають зустрічі з людиною. Будь-який вид диких тварин має певні місця проживання, які бажано знати, та намагатися уникати таких місць, бо зараз тварини активізувалися і шукають місця для зимування або зимового сну. Запам'ятайте правила поводження в лісі для того, щоб уникнути зустрічі з дикою твариною. При пересуванні по лісу уникайте ділянок, зарослих високою травою і густим чагарником. Побачили звіра здалеку, ні в якому разі не наближайтеся до нього. Обережно обійдіть його, дотримуючись максимально великої дистанції. Рухатись по лісу необхідно групою осіб. Потрібно видавати якомога більше звуків, перекрикуватися і вільно перемовлятися. Гучний шум змусить звіра обійти вас стороною. У лісі необхідно уникати звірячих стежок та місця лігвищ тварин. При виявленні слідів тварин доцільно якомога швидше піти з небезпечної території. Діти, подумайте уважно і назвіть найпоширеніших, на вашу думку, диких тварин, зустріч з якими в лісі може призвести до неприємних наслідків. Так, це ведмідь, вовк та дикий кабан. І ще різні плазуни, які живуть у лісі. Існує кілька основних правил поведінки, якщо дика тварина все ж таки виявилася на вашому шляху. Якщо на вашому шляху з'явився ведмідь, не панікуйте і не біжіть, так як він, незважаючи на неповороткість, дуже швидка тварина і втекти від нього не вийде.
Також не намагайтеся сховатися від нього на дереві. Він зможе з легкістю туди забратися. Намагайтеся зберігати спокій і повільно ступайте назад, не повертаючись до звіра спиною. Гучним криком кличте на допомогу. Підніміть руки, взявши в них куртку або светр. Це збільшить ваш розмір і допоможе відлякати звіра. При зустрічі з вовком не намагайтеся від нього втекти. Це марно. Не дивіться в очі вовку і не кричіть. Він сприймає це як загрозу або виклик. Обережно ступайте назад, стоячи обличчям до звіра. Заберіться на найближче дерево. Це найкращий вихід при зустрічі з вовком, так як він не зможе там на вас дістати. І чекайте, коли тварина піде на достатню відстань. Дикий кабан дуже обережна тварина і при зустрічі з людиною намагається втекти і сховатися в гущавині. Основну небезпеку може представляти поранений звір або самка з дитинчатами. Кабан дуже швидкий і втекти від нього складно. Залізьте на дерево і відлякуйте його, кидаючи зверху гілки або вміст своїх кишень. Відмінність дикого кабана від вовка в тому, що він не буде чекати, чатуючи вас, а майже відразу піде. Звір боїться різкого і гучного крику, шуму чи свисту. Такі звуки викликають у нього паніку, і дикий кабан тікає. Плазуни, тобто змії, часто ховаються у старих пнях, сухій траві, стовбурах дерев, під камінням. Саме тому цих предметів краще не торкатися руками в лісі, а користуватися палицею. Змії самостійно без причини не нападають. Як правило, вони кусають, якщо людина її злякає або випадково на неї наступить. Якщо ви побачили змію, не робіть різких рухів, адже, як правило, змія просто не бачить нерухомий об'єкт. Краще завмерти і чекати, доки вона не відповзе, або без різких рухів відійти у сторону якнайдалі.
Давайте разом з вами, малята, закріпимо основні правила поведінки при зустрічі із дикими тваринами. При зустрічі з диким звіром зупинись та зберігай спокій. Поводься тихо, не кричи і не роби різких рухів. Не дивися тварині прямо в очі. Не наближайся до тварини і не намагайся до неї доторкнутися, якою милою б вона вигляд вона не була. Повільно відступай назад, не повертаючись спиною до тварини. При наявній агресії зі сторони тварини швидко шукай безпечне місце. Це може бути дерево. Відлякуй її криком або стукотом палиці по стовбуру дерева. Якщо звір вже напав на вас, використовуйте для оборони будь-які тверді предмети – палицю, камінь та інше. Якщо він повалив вас на землю, постарайтеся згрупуватися, максимально захистивши внутрішні органи, і наносьте удари в найбільш вразливі місця на тілі тварини – очі, горло і ніс. Діти, ліс – це будинок для тварин, і вести себе там потрібно дуже обережно. При зустрічі з диким хижаком, незалежно від його розмірів, зовнішнього вигляду та поведінки, знайте, це сильний, потужний і грізний противник, а поведінка його непередбачувана. До побачення, малята!